Друзі, з п'ятнадцятого по двадцять п'яте грудня в Полтавській міській раді триватиме шостий благодійний збір подарунків «Подаруй дитині казку». І вже на сьогодні нам вдалося разом з військовими привітати близько сімдесяти п'яти діток на звільненій території Харківщини. А в Полтавській громаді маємо чотириста дітей з родин, які потрапили в складні життєві обставини і також потребують нашої уваги та підтримки. Прошу всіх небайдужих долучитися до святкового збору подарунків та привітань.
Дорогі друзі, шостий рік ми організовуємо збір подарунків «Подаруй дитині казку», яку організувала Тетяна Єфремова. Тому в тому році ми привітали чотириста дітлахів. В цьому році ми просимо всіх небайдужих в цей тяжкий для країни час долучитися до цієї акції. І якомога більше людей повинні прийти, принести свої подаруночки, щоб діти були задоволені і не були позбавлені свята Нового року. В нашому повідомленні вказані пункти, куди ви можете принести свої подарунки для дітлахів. Дуже-дуже вам вдячні.